Вітаю на нашому YouTube-каналі Туроператора Альянс. Поговоримо про готель Angsana Corfu Resort and Spa. Це дуже високого рівня і якісний готель, який знаходиться на острові Корфу. Повністю оновлений готельний комплекс, розташований таки у мальовничому місці острова з панорамним видом на море та околиці. В ньому є дуже різноманітна інфраструктура, дуже великий вибір ресторанів та розваг, висока якість харчування та сервісу. Ми рекомендуємо його для сімейного відпочинку з дітьми та для романтичного відпочинку для пар. Цей готель відкрився після повної реновації у 2019 році. Він складається з 7 корпусів, 7, да, в нього є корпусів, і корпуси є з віллами, да, як приватні такі бунгало, всього 196 номерів. Готель працює по системі харчування сніданки, дворазове харчування і триразове завтрак, обід, вечеря. На території готелю є 5 а-ля карт ресторанів, є ресторани з міжнародною кухнею, є ресторан з грецькою кухнею, також є азіатська кухня, є дуже велика кількість барів на території, є бар на пляжі. Всього їх нараховується десь 6 штук по всій території. В нього є в цьому готелі критий басейн, один з прісною водою та підігрівом у спа-центрі. Його, ну, якби можна користуватися безкоштовно. Також є дуже такий активний дитячий клуб, він розрахований для дітей від 4 до 12 років. Тому якби такий готель, знаєте, високого рівня, який дає можливість відпочинку що сімейним парам, що і парам якби окремим. Дуже велика якби територія і немає того дискомфорту, тобто кожен знайде свій такий куточок, да? Бо для пар, наприклад, дуже гарний є великий спа-центр, також один з найкращих на Корфу, де предоставляється там багато якихось послуг. Да? Також, кажу, для дитячого відпочинку дуже цікавий, орієнтований на дітей дитячий клуб, який займається з дітьми з різноманітною програмою. Тобто дітей можна зранку віддавати, ввечері забирати. Ввечері завжди є якась анімаційна програма, є грецькі вечори, є можливість от відвідати всі там а-ля карт ресторани. Тільки в а-ля карт ресторани вони йдуть по запису, тому якби планувати свій відпочинок треба так, щоб при заселенні ви вже могли на кожен день свого перебування записатися, наприклад, в якийсь там на кожен вечір, наприклад, в а-ля карт ресторани.
Море знаходиться десь 500 метрів від готелю. По відео бачите, що там не дуже якби широка полоса, але вона така продовжена. І піщано-гальковий пляж, є зонтики, шезлонги на пляжі, воно надається безкоштовно. Тому це такий рівень, це така світова мережа готелів Ансгана. Це такий сміливо можна пропонувати і вибагливим туристам, дуже гарний сервіс, є можливість кудись вийти, харчування, пляж, номери, тому це така наша відзнака готелю 5 зірок, дуже гарного. Тому якщо є якісь у вас ще питання по даному готелю, ви можете задати їх під цим відео.